На вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості указом президента перше жовтня оголошено Днем захисників і захисниць України. Цього дня ми вшановуємо оборонців рідної землі, всіх, хто причетний до священного обов'язку, почесної і водночас важливої місії служіння своїй вітчизні, хто захищав і захищає її від загарбників.
Ми щиро вдячні всім захисникам, які століттями оберігали нашу неньку Україну від ворога. Протягом багатьох століть, починаючи з Київської Русі до сьогоднішнього дня, українці мужньо боронять свою землю. Від цієї Білоцерківської громади ми дякуємо їм за це. Сьогодні символічно, що в цей день ми з свого боку також як громада допомагаємо максимально, чим ми можемо допомогти фронту. Ми низько склоняємо голову і шануємо пам'ять всіх захисників, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. І будемо робити все для того, щоб ця пам'ять пронеслась через покоління. Щиро вам дяка і повага. З Днем захисників України!
Просимо Володимира Григоровича та представників Білоцерківського територіального центру комплектування вручити нагороди родинам героїв, які віддали своє життя за Україну. Городенко Павло Павлович нагороджується відзнакою командира сорок четвертої окремої механізованої бригади, нагрудний знак «Хрест хоробрих». Нагороджується відзнакою міністра оборони України десять років сумлінної служби. Нагороду отримує дружина Любов Володимирівна. Нагорний Олександр Володимирович нагороджується орденом за мужність третього ступеня. Нагороду отримує матір Марія Іванівна та син Назар. Комлик Микола Миколайович іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України має честь нагородити відзнакою за збережене життя. Нагороду отримує дружина Катерина Борисівна. Кацалап Сергій Васильович іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України за мужність у боротьбі за батьківщину має честь нагородити посмертно комбатантським хрестом. Нагороду отримає дружина Валентина Миколаївна.
Гемалюк В'ячеслав Олександрович. Іменем українського народу, головнокомандувач Збройних сил України за мужність у боротьбі за батьківщину має честь нагородити посмертно комбатантським хрестом. Нагороду отримує Олена Іванівна. Ніколаєнко Олександр Вікторович. Іменем українського народу, головнокомандувач Збройних сил України має честь нагородити відзнакою за незламність. Нагороду отримує дружина Анжеліка Віталіївна. Морачевський Андрій Васильович нагороджується орденом за мужність третього ступеня. Нагороду отримує матір Людмила Валентинівна.
Від імені всього особового складу, від себе, я хочу вас привітати у такий, правда, нелегкий час, але із Днем Святої Богородиці Покрови, яка за всіх часів допомагала, ховала і зберігала козаків. Також зі святом захисників та захисниць нашої країни. Зі святом славного козацтва. Бажаю вам поменше тривог, побільше радості. Ваше терпіння, ваша віра та незламність наших військовослужбовців, які зараз там, це є фундаментом нашого майбутнього, майбутнього наших дітей та інших наших нащадків. Віримо в перемогу, віримо в наші сили. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!